Вітаю усіх! Нещодавно я був на курсах домедичної допомоги. Там розповідали, як потрібно якісно накладувати турнікет, і це може врятувати людину від поранення у кінцівку, в руку чи ногу. Тому я придбав собі турнікет, ну, в моє особисте користування, бо після того, як я вже навчився їм користуватись, то я вирішив, що він мені потрібен на всяк випадок, бо зараз життя дуже є неспокійне і він може врятувати, навіть якщо він і не знадобиться у житті. Ну, на випадок, якщо він хоч раз врятує життя, то його потрібно з собою носити і мати при собі. Ось так він виглядає. Для нього я замовив ще ось такий от чохол подсумок. Він є з кріпленням на моле, ось таке от гумове, чи на пояс. Ось так він. Тут є ось такий от маркер. Він маленький і потрібен тільки для того, щоб в випадку поранення записати ось тут, на ось цієї панелі, час накладання турнікету. Тому він, ну, маленький маркер. Ось такий от від компанії Rhino Rescue. Китайський виробник. Ось. Ось так виглядає турнікет. Ну, турнікет як турнікет. <laughs> Він звичайний, сертифікований, має гарну якість. І ось так він складається по стандарту. І ось такий от чохол.
В чохол він складається просто ось так от. Просто він сюди вставляється, ось так от. Нема ніяких ось таких от кріплень. Він просто ось так от в ньому є. І маркер. Маркер ми ось сюди, ось так от фіксуємо. Ось. Це мій набор турнікет. Рекомендувати комусь турнікет мати при собі чи не мати, ну, це особиста справа. Якщо ви вмієте їм користуватись, то він вам може знадобитися. Якщо ви не вмієте, то, ну, краще навчитись, або він може вас не врятувати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та дивіться інші мої відео. Дякую за перегляд. До побачення.